Ми виїхали в ніч, і це було шаленство. Збиралось на грозу. Ми виїхали в ніч. Притихлі явори стояли безшелесно, і зблиснула гроза, як вихопила ніж. Осліплені на мить, ми врізались в пітьму. Машину повело, і ми згубили шлях. Усі мої ліси, удень такі приватні, схрестилися вночі із небом на шаблях. Я думала в ту мить: привіт моїй гордині. Ми виїхали в ніч. Дороги не видать. Було моє життя, як ночи горобині. Нічого у житті не вміла переждать. О, як мені жилось і як мені страждалось, і як мені навіки взнаки воно далось. А що таке життя? Чи те, що переждалось? Чи все-таки життя — це те, що відбулось?